Будемо вже
Ребят, починається друга частина, у мене там відео збилося. Ну, получається, це перша ще частина.
Ладно, давайте ми будемо Спати.
Всё. Спокійної вам ночі. Я так триматиму, щоб ви дивилися, ще цього чебурека не вкрали телефон.
Окей, давайте. Раз, два, три.
Я оставлю тут на паузу, ребят. Ага. Спокойной вам ночи.
Да, ночи, давайте.
Кстати, ребят, если ви Хочете, щоб я зняв шортс якийсь з його цим чебуреком, тоді пишіть комент.
Стіни. О, я тут следующого часа, чи коли ми будемо спати, я тут засну.
Да. Кстати, тут у нас криша є, а я піду наверх буду, там наверху.
Да, ребята, ми вже не будемо спати.
Бо нам треба як. Получається, в мене буде дві частини. У мене, получається, будуть дві частини по 10 хвилин, якщо що, ребят.
У мене буде одна частина і довга.
Бо, ребят, в мене не вийде всіх 20 зняти. Бо виходить, що якщо зараз буде вулиця, то я зможу заболіти. Я ще повністю не виздоровів, ребят. То виходить, я не зможу нормально тут нормально повиживати.
Да блін.
Ребят.
Ну ладно, завтра. Завтра 8. Ми вже стаємо. Ні, завтра в 12 ми стаємо і йдемо додому. Щось, блін.
<laughs>
Да, ребята. І я, кстати, куплю собі мікрофон. Може, ще Стасу куплю.
Ребят, якщо чесно, мені то подобається відео знімати. Но я не знаю, як зняти на телефон відео про ігру. Я вже розібрався, якщо чесно. То в мене перше відео про ігру вийде завтра. Я зніму про Toilet Tower Defense, якщо що. Буду показувати вам, як проходити цей, як це називається? Ох і мод. Охує, називається припердевший мод. Наглий мод називається. Він там дає рандомних юнітів, якщо ви знаєте, якщо ви грали, то там можна і нубу пройти просто.
Ладно, давай. А я, походу, сьогодні буду знімати про зомбі апокаліпсис.
Ладно, погнали. Що ще будемо робити? Ми будемо без їди 24 часа.
Погнали. Да. Тут же їди нема.
Ну да. Що нам траву їсти?
Ну ти будеш як тварина їсти. Ти будеш як коза їсти, як козёл їсти.
Який козёл?
Їсти траву. А я лучше додому потім прийду і поїм.
Ні, а нельзя! Вже все нельзя.
Ну, після відео я піду додому і поїм.
Значить, я теж не буду їсти.
Я не буду траву їсти, як козёл.
24 часа не буду їсти.
Я не буду їсти траву, як козёл.
Ладно, щось знайдемо.
Ребят, я не буду, як він, траву їсти.
Я траву їсти. Блін, давай нову базу шукати. Бо тут холодно.
Везде холодно.
Ні,
Бо зараз бачите, тут вітер.
Вітер вообще.
А цей чебурек собі засмагає. Я теж хочу позасмагати.
Я засмагаю.
Ребят. Опа. Ребят, если... Ну, я піду, якщо чесно, пройдуся. Ну, не знаю, як цей чебурек. Вставай, чебурек. Чебурек, вставай. Чебурек.
Який ви чебурек, якщо ви це бачили?
Чебурек, вставай.
Я потім вам розкажу.
Ребят, кстати, це друга частина, у мене ще буде третя. Ну, спочатку я першу і другу загружу, а потім буду третю знімати. Або третю сразу зніму. Оцей чебурек.
Давай засмагати, все.
Цей чебурек.
І потім нову базу будемо шукати.
Я, якщо чесно, піду пройдуся. Бо мені скучно з цим чебуреком. <laughs> Ну, ти просто засмагаєш, а я хочу пройтися. Ви, ребят, бачите все те, що ми бачимо від першого лиця. Кстати, бачите у цього чебурека? Я вам його зараз приближу. Ось цей чебурек мене знімає. Да-да, чебурек, я тебе бачу вже й дуже близько на відео. Все, пока. Брат. Опа. Оп, оп, опа. Оп, оп, опа. Если чесно, до той чебурек. Зараз я його покажу вам зблизі. Опа, опа. Чебурек, іди сюди.
Я знаю, іди поки що шукай щось.
Ребят, ось. Зараз. Ось оцей чебурек.
Який ще буде? У мене вже 20 відео минут.
Жесть.
Ребята, зараз. Я знаю, ти йди щось шукай, а потім.
Я їду не буду шукати, йди та.
Та не щось таке, матеріал якийсь. Короче, і ми будемо далі шукати базу. Іди поки що шукай.
Ні, погнали, я вже поняв, де наша буде база.
Ладно, я потім вам розкажу.
Вставай, чебурек.
Ладно, що.
Ми зупинимося ж.
Тут? Це куди? Для нас 3 часа. Давай.
Да. Ребят, ми вже майже доходимо.
Ребята, ми вже майже проходимо.
Ви помните ту горку в начале відео?
Вже два, вже 3 часа. Вже 3 часа пройшло. І.
Ви помните цю горку?
Да, ребята, зараз.
Ребят, це просто лучший варіант. Тут є де розлігтися. Чесно. Можна покататись. Удо можна там посидіти. Можна покататись на качелях. Кстати, ребят, если ви хочете всі секрети знати, то просто пишіть коменти. Можна я вам дещо розкажу про цього чебурека? Чебурекова. Кстати, я знаю людину, яка влюблена в цього чебурека. Якщо ви хочете, щоб я розказав, то напишіть коментарій. Якщо ви хочете, щоб я розказав.
Іди на нашу базу.
Я катаюся, развлекаю. Я развлекаю подписчиков. Наглый.
Ладно, ми зараз.
Ребят, ми прийдемо зараз через 4 часа, якщо що. Ребят, ми просто маємо щось подумати, що ми будемо робити остальні ці 2 часа остальні, і потім наше время закінчене. І ми можемо вже знімати про щось інше.
Розкажу.
Ребят, нам ще 5 часов тут буде осталось виживати.
Да, вже якось темніє.
Ось, бачите, темніє.
Вже вообще.
І ми, кстати, будемо зараз лягати спати.
Да,
Давайте, ребят, мы поставим на паузу. Мы,
Нет, 10 часов, ми ж до 12. І ми ще вас, і ми ще вас наберемо, короче.
Ребят, ми чуть-чуть Ми 5 часов поспим, і тоді 5 нам часов останеться, і все.
Ні,
Ребят, если б знали, яка я Соня, я лучше посплю 5 часов і потім буду дуже енергійним, ніж час посплю і буду 9 часов.
Ні, лучше час.
Всім спокійно.
Час.
Кстати, вам приятного, если ви їсте.
Да.
Кстати, ребят, я вже зараз включаюсь, я просто, щоб ви дивилися, щоб мені цей чебурек не дав щелбана.
Окей, давай. Давай.
Все, я спати.
Давайте, пока.
Та давай, чи там включено.
Ребята. Його тоже, подожди. Його тоже камера знімає. Привіт. Привіт. Ребята, що ми зараз будемо робити? Ребята, ми зараз йому дамо щелбан, щоб він проснувся. На ти, просипайся.
Ти чебурек! Ребят, що він мені робив?
Та вже час пройшов.
Ребят, що він мені робив? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я буду зараз закінчувати це відео і починати третю частину.
Та чого?
Всім пока, ребят!